Зараз тут розташовано подарунків техніки на 45 мільйонів гривень. Це унікальне обладнання шиномонтажа. Це є друге покоління пересувної авторемонтної майстерні. Ми їх розташовуємо вже не на вантажівках, а на прицепах. Тут є компресор, зварювальний апарат, прес, аргонно-зварювальна позиція. Ну, тобто все, що необхідно, і кранбалка. Можна робити всі комплекси робіт. І я хочу сказати, що це також мрія для будь-якої бригади. Це є продовження програми, як я сказав, що треба зробити, щоб зарядити танк. Це не означає, що у нас зараз є танки як електромобілі, але потужні танкові акумулятори, то знає, про що я говорю, це величезна проблема для того, щоб їх швидко і якісно заряджати. Ця станція одночасно може заряджати вже 12 найпотужніших і найбільших акумуляторів або 24 тих, що відносяться до системи вантажівок. Причому заряджає вона їх незалежно, нам не потрібно зовнішнього живлення, тут є потужні генератори. Перше, я пишаюся, друге, я закликаю всіх до співпраці. Ми разом можемо зробити більше. І